Без чаю, солодощів та побутової хімії Кабмін заборонив ввіз російської продукції на територію України. Так, незабаром з полиць магазинів частина товарів може назавжди зникнути. Без чого доведеться жити черкасцям та як вони ставляться до такої постанови, розповість Яна Федоровська.
Різнокольорові маркери, об'ємні етикетки та зображення прапора. Цим нині у супермаркетах маркують товари, привезені з Росії. Та незабаром ці позначки можуть зникнути, як і самі товари. Солодощі, крупи, побутова хімія, напої. І це далеко не повний список. На полицях супермаркетів позначку з Росії можна помітити чи не на третині товарів. У них і ціна дешевша, ніж в імпортних, та і марки за роки користування вже стали улюбленими для містян, кажуть продавці. З початку воєнного конфлікту в Україні були спроби організованого бойкоту «Made in Russia», та великого успіху вони не отримали, оскільки думки містян з цього приводу розділилися. А ви купуєте взагалі російські товари?
А чому ні? Я ж куплю англійські, американські товари, які якісні. Я купую те, що якісне.
Ну, стараемся как бы не брать. Потому что, конечно, каждую торговую марку ты ж не будешь считать именно это от чего производителя. Ну, стараемся больше поддерживать наши.
У цьому магазині, кажуть, продажі російських товарів все ж знизилися. Тепер люди шукають аналоги для продукції з прапорцями, а маркети, відповідно, імпортних постачальників всесвітніх марок.
Ранее было производство компании «Марс», было сто процентов производства России. Сейчас эти товары уже заменены на Германию и Австрию, и тут буквально процента три-четыре осталось товара.
Чаї, корми для тварин, молочну продукцію, солодощі та побутову хімію вже майже повністю замінили на товари європейського виробництва. Переважно з Польщі, Турції, Австрії та Німеччини. Є, кажуть продавці, і хороші українські відповідники. Проблеми виникли лише із замінниками дитячого харчування, оскільки для дітей беруть товари звичні. Популярністю користуються і марки чисто російські, які не мають відповідників. Це переважно косметика.
Есть покупатели, которые все-таки остановились на своих любимых брендах, и мы не можем не завозить этот товар.
Та з десятого січня цього року Кабмін заборонив ввіз російської продукції на територію України. Під карний список потрапили переважно харчові товари, алкогольні та нікотинові вироби. Таке рішення ухвалили у відповідь на дії північного сусіда щодо заборони ввозити українські товари на свою митну територію. Щоправда, лише до серпня або до припинення дії сусідського рішення.
Еще есть какие-то остатки, и остатки будут допродаваться, но уже очень много, мы дальше пройдем по залу, покажем, то очень много брендов заменили на товары других производителей.
Товарного колапсу для черкасців у магазинах не прогнозують, оскільки з полиць зникнуть лише товари з власне російською маркою, а таких менше десяти відсотків. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.